Під ударом ворога перебуває траса Т-0511. Що це за траса і де вона розташовується, зараз ми побачимо. Отже, яка прямує від Очеретиного до Прогресу, як свідчить інформація з мапи Deep State. Крім того, росіяни ближче до траси Т-0504, їм залишилося здолати лише селище не більше як 1 квадратний кілометр за площею. Отже, про що пишуть аналітики і що бачимо зараз на самій мапі безпосередньо. Підрозділи Російської Федерації просунулися такими умовними чотирма язиками в напрямку міста Покровськ, що на Донеччині. Ворогу вдався, на жаль, прорив у чотирьох точках, говорять аналітики Deep State у себе в Telegram. Одна з тих точок – це село Воздвиженка. Бачимо ось село Воздвиженка, і з Новоолександрівки вони туди прямували. Про деталі боїв станом на 9 липня теж поговоримо. Експерти позначили на карті, як я наголосив, чотири напрямки. Про Воздвиженку згадали. Ще є Лозуватське, Прогрес і Новоселівка Перша. Ось окупанти теж намагаються тиснути на цих напрямках. У всіх випадках на фронті утворилися прориви крізь лінію оборони на відстань від 600 метрів до 1,5 кілометри. І усі напрямки розташовані поруч із Покровськом. Відстань між крайніми точками близько 11 кілометрів. Про це говорять вже колеги з «Фокусу». Воздвиженка. Давайте зараз концентруємося на цьому населеному пункті. Росіяни прорвалися неподалік водойми, яка тягнеться по дорозі між цим населеним пунктом та Новоолександрівкою. Орієнтовно ворогу вдалося пройти майже кілометр до траси Т-0504 між Покровськом та Костянтинівкою. До траси близько, трішки більш як 5,5 кілометрів і населений пункт невеличкий, в якому до війни проживало всього 380 людей. Далі населений пункт Лозуватське. Найбільший прорив зафіксований експертами Deep State протягом останнього часу. Підрозділи ворога пройшли навіть понад 1,5 кілометра полями на схід від населеного пункту, в якому до війни жило теж небагато людей. Далі про Прогрес поговоримо. Тут дещо до нього росіянам далі, але вочевидь вони намагатимуться тиснути. Отже, рухаються вони трасою Т-0511 від Очеретиного, і відстань, яку вдалося їм подолати, це приблизно 840 метрів. Новоселівка перша теж надзвичайно зараз гостра там ситуація. Ще один прорив у полях між Євгенівкою та Соколом та Новопрокіпівським. І росіяни просунулися на відстань майже до 1,5 кілометра там. У звіті Генерального штабу, але, щоправда, на вечір 8 липня вказували, що Покровський напрямок продовжує залишатися найгарячішим. І не випадково саме там росіяни, як бачимо, мають незначні, але певні успіхи. Протягом минулої доби там сталося, безумовно, десятки штурмових та наступальних дій Російської Федерації. У переліку точок, де відбулися атаки ворога, згадується дві, де відбулося просування згідно з даними Deep State. Це Воздвиженка та Новоселівка Перша. І варто зазначити, що три населені пункти, де росіяни мали успіхи ще попередньої доби, на напрямку цьому теж ось позначені. Будемо рухатися далі. Бої тривають і, звичайно, що на Торецькому напрямку. Тут бачимо, що росіяни намагатимуться тиснути через Юрівку на Нью-Йорк для того, аби далі рухатися на Торецьк. Отже, про що говорять в оперативному угрупуванні військ Хортиця Назар Волошин днями в досить такому розлогому інтерв'ю говорив наступне. Ситуація навколо міста Торецьк така, що сили оборони контролюють обстановку. Ще згадував пан Волошин і зазначав, і наголошував навіть, що територіальних успіхів ворог не мав днями і ворожої армії в місті немає. І ще наголосив, що противник намагається тиснути на цьому напрямку та на цій ділянці фронту тривають активні бої. Бойові дії з противником відбуваються на підступах у районі околиць міста, каже Волошин. Зрозуміло, що окупаційна армія намагатиметься захопити місто, не рахуючись втратами, як в техніці, так і в особовому складі. Противник продовжує шукати слабкі місця в українській обороні і продовжує кидати на штурми мобілізованих і колишніх ув'язнених. Ще раз наголосив пан Волошин, що підрозділи там є і «Шторм Зет», «Шторм В», вони використовують, себто росіяни, і часто застосовують їх задля того, аби чи виявляти позиції наших сил оборони, або ж навіть просто можуть кинути такі підрозділи задля того, щоб розмінувати територію. Тобто тактика мобільних вогневих груп, м'ясних штурмів у росіян, вона продовжується і залишається актуальною. Далі хотів би поділитися інформацією і думками і експертів, і військових, що стосується ситуації на Харківщині. Зупинка російських військ під Липцями та у Вовчанську може свідчити про перелом бойової ситуації на цьому напрямкові. І зрозуміло, що на користь української армії. Якщо до осені Збройні сили України витіснять ворога, потрібно планувати створення демілітаризованої зони на Білгородщині. Про це кажуть Фокусу військові експерти. Отже, давайте згадаємо, що відбувалося нещодавно. Збройні сили Російської Федерації намагалися пробивати, так би мовити, обстановку в нових районах на півночі Харківської області. Десантники Це було на початку самого липня, нібито увійшли в прикордонний населений пункт Сотницький Козачок, і російська пропаганда почала волати просто, що успішна операція, окупація селища. Утім, українські військові відбивали посилену механізовану атаку РФ у зоні відповідальності ОТУВ Харків. Російські окупанти кидали свої сили знову ж таки і на Вовчанськ, і на Липці. І там ці населені пункти та й загалом ось ці такі невеличкі напрямки залишаються для нас важливими. Про осінь теж пишуть у Фокусі, кажуть, низка українських аналітиків військових не вважають реальним успіхом часті заходи російських ДРГ у прикордонні села. Це відбувається постійно та й відбувалося постійно до цього. І, наприклад, угрупування військ «Сєвєр» загалом допустило серйозні провали на Харківщині, зазначає координатор групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Історію з цим сотницьким козачком він порівняв із такими собі перемогами чеченських, ну, в лапках, бойовиків у Рижівці Сумської області. Пам'ятаємо, теж не так давно вони туди заходили, намагалися ставити прапор, але це прикордонні села, і зрозуміло, що там фізично постійно не перебуває ані сили оборони, ані російські війська. То кадирівські ДРГ прагнули повісити, ще раз нагадаю, тоді на Сумщині свій стяг, російський прапор, і зробили навіть кілька відеокадрів заради створення панічних настроїв у місцевих. Наступ на Липці не дає очікуваного результату. Село намагаються знищувати, бомблять чи не щодня. І бачимо, що другий місяць війська Російської Федерації, ну, фактично перемелюються в районі Глибокого без перспектив прориву до самих Липців. У Вовчанську ситуація для росіян теж не найкраща, але до кінця літа сили оборони України можуть витіснити окупантів із міста, якщо групування «Сєвєр» не посилять кількома мотострілецькими підрозділами. У разі посилення, звичайно, окупаційного групування росіяни можуть утримувати північ Вовчанська щонайменше до середини осені. Робить Олександр Коваленко ось такий прогноз. Навіщо ж створювати демілітаризовану зону в Білгородській області? На це запитання відповідав Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Так от, він каже наступне. Біля села Тихе на схід від самого Вовчанська спроби наступу ворога вони не вінчалися успіхом, і багато чого залежить саме від забезпечення озброєнням Сил оборони України. Найважливішою залишається проблема ефективного утримання ворожих сил і позбавлення їх наступального потенціалу. І ще Мусієнко говорить, що варто думати про створення демілітаризованої зони. Сподівається, що створення таких собі блукаючих систем ППО і таким чином можна буде очистити регіон від нальотів ворожої авіації. Себто унеможливити спроби росіян бити з території Білгородщини і заразом збивати Так само, щоб у нас була змога їхні літаки, які завдають багато шкоди і населеним пунктам, передусім на Харківщині. Отже, за наявності у Російської Федерації, в росіян проблем з особовим складом, відразу доведеться відводити сили з харківського напрямку, каже Жданов. Олег Жданов, військовий експерт. Потрібно тримати основний фронт на Донеччині та Луганщині для росіян. І, як ми бачимо, останнім часом, останніми місяцями, ну, фактично від взяття Авдіївки, де на захід від цього міста йде постійні просування, постійно тиснуть на Часів Яр, і бачимо, що противники там зосереджують свої основні зараз сили. Ну що ж, вже за лічені, вочевидь, хвилини ми будемо спілкуватися з нашими військовими, адже зв'язок ми тримаємо з ними повсякчас, саме від них дізнаємося і найоперативнішу інформацію. Ну і на сам кінець ще про Часів Яр хотів би згадати. Там ворог продовжує тиснути. Буквально днями теж речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин повідомляв, що ворог тисне і продовжує проводити активні бойові дії.